Доброго раночку всім! Я сьогодні маю ось такий колір. Колір мокрої голови. Небо має ось такий колір. Ластівки у нас. І це вони теж. І це вони. Все вони. Не вийти. А четвер у мене сьогодні має ось такий колір. Взагалі, четвер у мене асоціюється як жовто-оранжевий колір. Я не знаю чому, але саме так. Тож, вам бажаю всім удачного четверга. Нехай збудеться сьогодні все те, що ви запланували, і подарує вам радість.